Зараз покажу вам декілька автомобілів, які можна приїхати, придбати всього-навсього за одинадцять з половиною тисяч доларів. одинадцять з половиною тисяч доларів і ти маєш ось таку B M W копійку дві тисячі тринадцятого року, два літра турбодизель. Автомобіль виглядає зовнішньо досить приємно. І це автоматична коробка передач в цьому автомобілі. Ще одинадцять з половиною тисяч доларів і ти матимеш ось такий Volkswagen C C дві тисячі чотирнадцятого року, вже рестайлінговий, з лінзованою оптикою, з денними, з Д Х О, з денними світлодіодними ходовими вогнями. Дивіться, який красунчик. одинадцять з половиною тисяч доларів. А за тринадцять тисяч доларів матимеш ось такий три і шість бензиновий Ford Mustang з механічною коробкою передач. Автомобіль на задньому приводі дуже, дуже потужний і все, і дуже емоційний. Бажаєте придбати будь-яку з цих машин, вам просто необхідно приїхати за адресою: місто Київ, вулиця Павла Усенка, вісім, мати при собі гроші і документи на придбання обраного автомобіля. Отже, якщо є додаткові запитання, то телефонуйте за номером, який вказано в шапці профілю або до опису в цьому авто, то в цьому відео.